Виправдане безстрокове обрання судді, я вважаю, що виправдане, тому що вже в цій же стратегії законодавець хоче змінити Конституцію і виключити таке призначення на п'ятирічний термін. Чому? Ну, це один з принципів, коли суддя стає е, уже на п'ятирічний термін, на іспитовий термін, на нього буде більше можливості впливу з боку е, тих чи інших органів, посадових осіб. Коли суддя обраний безстроково відразу, він знає, що він не може бути звільнений по якихось політичних мотивах. А про те, чи можна його звільнити, можна. І якщо він вчинить якісь те ж саме корупційне діяння, чи діяння не пов'язане, пов'язане з порушенням етичних правил, чи він порушить умисно чи ненавмисно права, основні, основні положення права громадянина, такий суддя звільниться, буде звільнений шляхом дисциплінарного розгляду його ці, такої справи, внесенням подання про його звільнення, але кожен випадок повинен розслідуватися, і суддя не може бути просто лише звільнений тому, що він поганий суддя і чи не подобається тому чи іншому народному депутату, як він судить, чи ще щось. Зрозумійте, це є без, обрання безстрокового судді, це є загальний принцип незалежності судді. Він повинен бути впевнений, що незалежно від політичних обставин, політичної волі, він буде продовжувати здійснювати судочинство, тому що він здійснює судочинство для людей, а не для політичних систем чи для політичних еліт, які приходять і йдуть з влади чи з влади.